Ну, а де є е, в один бук, а де в другий. І так навкруг цілого яворника, е, ну, десь порядка, може, коло сорока кілометрів.
Ого.
Десь вище, десь ниже. Е, ну, він у многих містах пропадує. Десь він підмурований. Е, є така легенда, що він существує ще із австро-угорських часів.
Ага.
Ну, і він доста в плачевному стані тепер. Бо його відновити, то майже нереально.
Ну я чув, що тут ще місцями таке як бургований вон даже.
Є вукладений, к- підмурований, вукладений каменем, красні. Ну, він це нищить, бо його треба кожен рук маленько десь щось е, вкласти, десь е, почистити, десь прорубати. Ну,
Ну ним фактично ніхто не ходить тепер.
ні, ні, ні.
То запущений.
А тоді е, на грибу йдуть на ту гранку, то десь буквально більше як кілометр.
Угу. Угу.
Ну, видиться рядом, а де гранка, але то більше як кілометр.
Ну да, бо тут такі переходи.
А через поточину він плавно обходить е, е, кожну поточину, кожну гранку. Так що, так що він у плачевному стані.
Так то чеський маршрут чи мадярський маршрут?
Е, ну, кажучи, австро-мадярський.
Тобто мадярський, Австро-Угорщина.
Ай, ай, то ще до першої, да, ну.
То ще не робили, типу. Угу.
Е, лісники в радянські часи позирали за тим, їм доплачували. Тепер ніхто не, не платить, то чистий ентузіазм і так далі.